Так от довго з тою кропивою маняхатися, я не знаю. А що якщо... Здоров, з вами Чарлі. Ми приступаємо до нової серії Хаус Фліпер ігрищ. Леді та джентльмени, я рада представити вам перші хаусфліперські ігрища відкритими. Присідайте, будь ласка, займайте свої місця, наливайте собі чай, каву, капучино, енергетика, все, що забажаєте, все, що забажаєте, все в нас є, все, що тут є, все в нас є. Присідайте, займайте свої місця. І ми будемо зараз починати. В нас є така синя лінія. Отут будуть стояти наші предмети. Вони сьогодні у нас будуть літати. Правила наступні. Предмет, який подолає відмітку жовтої лінії, отримує сто балів. Предмет, який подолає білу лінію, отримає сто тридцять вісім балів. І предмет, який перетне максимальну лінію рожеву, отримає сто сорок балів. Ви готові? Ми розпочинаємо. Піу-піу-піу-піу. Так, у нас є перший, перший переможець. Містер Зайчик перетнув жовту лінію і отримує сто балів. І у нас є програвець. Ми приступаємо до нашого наступного конкурсанта. Біла шафа. Ща, ща все буде, ща буде. Хоба! І вона програла. Піу-піу-піу-піу. Нагадую, що ви можете робити ставки, ви можете вгадувати і думати, який предмет подолає відмітку в сто сорок балів. Можливо, це буде ось цей екзотичний предмет. Можливо, це буде м'ячик? Може, балон? Що це буде? Кубик? Хм. Це та інше ми дізнаємось просто зараз. Наступний наш конкурсант готовиться до свого польоту. І...
Є, в нас є перший виграшант. Перший виграшант, так. Тільки це буде не все. Конкурсанти, які виграли сто сорок балів, будуть змагатись у другому підході. На черзі у нас синеньке каланхоє. По. О, яка напруга! Конкурсанти борються за пекло. Такої запеклої боротьби ви не бачили ще ніде. Так, зелена коробочка. Зможе вона подолати жовту лінію чи білу? Баунс! Ні, зелена коробочка. Всі, хто ставив на зелену коробочку, потерпіли краху. Ні. Так, хто буде наступний? Хто наступний? М'ячик аж випригує з штанів. Так. Ну, мені здається, цей конкурсант один з самих сильних. Пяу. <gasps> О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Подальшим учасником ігрищ у нас є маленька тумбочка. <gasps> Фу, ви це бачили? Ви бачили цей виграш? Навіть не знаю, навіть не знаю, хто може перебити це. Маленький біленький рулончик. Та чи, та чи його розмір завадить йому виграти у нашому конкурсі? О, ну він намагався, він намагався, він був близько до перемоги, він подолав відмітку в жовту лінію, тому присідає поруч із зайцем. Чи має розмір значення? Це питання задає наш наступний конкурсант – Зелений кубик. О, ні. Я знаю, я знаю, не кричіть, не кричіть, не кричіть. Наші глядачі, які знаходяться у віп-лоджії, навіть не змогли побачити його вихід на ігрове поле. Настав час нашого наступного конкурсанту. Якщо чесно, моя ставка була саме на нього. Телескоп. І... Так, однією ногою він перетнув цю рожеву лінію. У-у-у!
І моя ставка виграшна! Ха-ха-ха-ха! Містер Телескоп, дайте пожму вашу триногу. Наступним конкурсантом у нас являється банка енергетику. Так. Чи достатня, чи достатній рівень енергетичних речовин в цій крихітній баночці? Га? А де він? <laughs> А де він? <gasps> Так, він перетнув, він перетнув лінію. І вже пожимає руку і обнімається зі своїм товаришем Шампунем по команді. Наш наступний учасник – зіркова коробка. Чи достатньо вона зіркова? Чи достатньо вона коробка? Ща ми дізнаємось. Ну, я намагалась. Ні, вона не виграла. М-м. Наш передостанній учасник. Балон. Вогненебезпечний балон. Ваш вихід на сцену. І він потерпів краху. Ні. Отож, дорогі друзі, ви спитаєте мене, а хто ж ще? Хто буде нашим останнім учасником? Він весь цей час, скажу я вам, скажу я вам, був у вас під носом. Пітер, розберись там з чайником. Симпатична білесенька тумбочка. Ваш вихід. Пау! <gasps> Ні, ви були так близько, так близько до перемоги. Ха-ха-ха-ха, ні. Та кіт, не мішай. Ну я ж записую. У мене тут ток шоу. Ігрища півфінал. Очікуйте на каналі StarofCharlie найближчим часом.